Ріко, давай тільки обережно, щоб ми не розбилися. Бо я зараз це...
Добре, друже.
Я зараз мене знудить, друже.
Все добре, не переживай.
Годі так, годі, я нічого не бачу. Та ти так водиш, ми зараз розіб'ємось, блин.
Опа. Супер, все, не переживай. Ось все, доїхав.
Добре, нарешті.
Сільпо, як ти хотів.
О, мене нудить, блін.
Давай, я піду перепаркую.
О, слухай, друже, я з тобою їхати не хочу більше. О, все. Доїздився, блін. О, нарешті мене відпустило. Так, в нас тут каса самообслуговування. Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, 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 друже! В мене з'явився ще один канал по Майнкрафту. Красті Майнкрафт. У кінці цього відео буде силочка на нього. Переходи та дивись. Там є дуже багато цікавого з балериною Капучиною, Тун-тун-тун-тун Сауром та тралалелою тралала. Та встанови вподобайку та підписуйся на мій канал. Так, слухайте, я хочу Кока-Колу. Так, беремо цю ж сюди. Та нам потрібно... Так, що ж так... Що це було? Гей, друже!
Так.
Це що таке? А, допоможіть! Хто-небудь! Ріко, рятуй мене! Ріко! Оце так.
Що там таке? Я паркую машину, не заважай.
Ти диви! Дивіться, друзі, ви бачите цього монстра величезного? Це що, бос ЗООНОМАЛІ? Ось ця риба на нас колись нападала, то цей шляпник. Нічого собі!
А, це хто?
Я не знаю! Це бос!
Відвали!
Бос ЗООНОМАЛІ!
А!
Ріко, ховайся! О, всі.
Відвали від мене, клятий монстр! Все, друже, я тікаю.
Все моєму другу хана! Так я побіг додому за зброєю. Друже, я тебе врятую, якщо ти виживеш. Так, все, нам потрібно додому та взяти все необхідне. У мене там є у підвальчику. Так, де він? О, дивіться, який він великий. Все, я його вже не бачу. Зараз, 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 зараз. Треба рятувати Ріко. Треба рятувати Ріко. Зараз усе візьму, все, що можна. Якщо він буде живий, я йому скину броню. Так, забігаємо сюди. Так, донизу, донизу, донизу. Навіть закривати нічого не буду. Ріко, це ти?
Друже, відкривай гараж.
Заїжджай, але не розбий тут нічого. Так, одягаємо цю броню. Так, є. Все. Так, цю штуку беремо. Є, це нам знадобиться. Так, друже, ось цю штуку беремо. Так.
Йди сюди, друже. Та ось все це, що тут є. Так.
Ого, в тебе броня.
Так, бери, я тобі також тут поклав. Є така.
Все, дякую.
Все. Ми тепер з тобою дуже круті. Так, слухай, бери зброю, вибирай все, що тобі подобається. Ось тут у шкафчиках є ще зброя. Все, я все необхідне взяв.
Добре.
Диви, який дробовик у мене є. Оце так. Зараз ми навалимо цьому зоономалі. Так, ти все взяв?
Все точно.
Ось у скриню бери.
Так.
Ти чуєш, як він ричить? Ти там все закрив. Ти мою машину поцарапав.
Ні, тобі показалося.
Ага, мені не здається, я все бачу!
Ой-ой, друже!
Друже, ти не виходь сюди швидше! Стріляймо їх!
А!
Отримай! Оце так!
Давай вбивати їх!
Шляпник! Ця риба! Є! О, ще напав! Є влучання!
Друже, давай, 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 он ця тварина!
Вбили, вбили, вбили! Так. Отримайте! Слухай, друже, їх так багато!
Давай, друже, я стріляю.
Добре, що в мене є такий дробовик!
Я бачу.
Так. Стріляй, стріляй! Є влучання.
Давай, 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 давай.
Так.
Козлина.
О, Емі пушка. Емі зброя. О, це ти так стріляєш. О, це так. Слухай, ти так, в мене ще така зброя є. Слухай, друже, що їм потрібно? Чому вони на нас нападають?
Я не знаю, друже.
Там якийсь вибух був. Ці шляпники нападають на нас.
О, ні.
Так, є. Емі вибух. Так. Отримайте! Потвориська тупі!
Друже, він твій будинок розірвав.
Ти я бачу! Все, тепер мені ніде жити буде. Знову відбудовувати з цього боку, нічого собі їх тут скільки. Отримайте! Що таке, потвори? У мене крутий дробовик! Я всіх вас переб'ю. Так, о, ще з'явилися. О, так, є влучання, є влучання. Друже, треба щось дуже сильне. Наприклад, ось така зброя. Мене вони б'ють. Так, є. Перетворюю на лід їх усіх. Так, валимо, валимо, валимо. Я що, не брав чудову річ? Ні, я брав, я брав, я брав, я брав, я брав. Є. Все. Ось так.
Друже, я тобі допомагаю.
Дякую, друже, дякую. Стріляй їх, їх так багато. Вони об'єднались в одного величезного монстра.
Я в шоці! Бос ЗООНОМАЛІ! Оце так! Бачив, бачив, а такого я ще не бачив. В тебе ти таку штуку брав, чудову річ?
Ні, друже, поділися, будь ласка.
Так, зараз тримай. Я тобі скинув половину.
А, дякую.
Так, все. Слухай, друже, це буде дуже доволі таки важко з ними впоратись. Слухай, в мене є чорна діра, що ж так лагає?
Я згоден.
Оце так, слухай, я в шоці. Я нічого не бачу взагалі. Так, слухай, мене так все залагало. Друже, ти де? О, нарешті все.
Давай, друже, за мною.
Вони зараз хочуть зламати наш світ, мені здається. Так, дивимось.
Так, друже.
Диви, який кратер був. Так.
Я бачу.
Я в шоці.
Куди біжимо?
Слухай, не знаю. Треба шукати.
Давай на інший острів, сідаємо в тачку.
Так, сідай, сідай, сідай. Поїхали туди. Подалі від цих клятих монстрів. Так, сідаю.
Сідай, друже.
Так, все. Відчиняю двері, погнали. Це не твоя автівка, не така швидка, але теж зійде. Диви, знову він! Величезний!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Монстр величезний! Валимо, валимо, валимо! О, ні, оце так. Нам би вижити. Так, ні, я врубався, друже.
Упс.
О, ні, це халепа! Величезна халепа!
Друже, стріляй в них.
Валимо! Да я, щоб тебе не вбити. Отримай, монстру, отримай, потвора. Так, друже, треба зруйнувати цей міст. Треба зруйнувати цей міст. Так, де ця зброя?
Давай, я доїду.
Ось вона. Зараз, друже, я буду стріляти. Я вистрибую з автівки. Та стріляю! Все, бомблю, бомблю, бомблю! Друже, зачекай на мене. Чо я швидко бігаю? О, ні, чуть автівку не зруйнував. Так, сідаю. Поїхали! Жени, друже! Ой, що ж нам тепер робити? Нашого острову майже нема.
Я не знаю, друже.
Все зруйновано, все.
Ой-ой.
Я в шоці.
Так, давай. Так, все, друже, ми доїхали.
Так.
Куди? Давай біля мого дому.
Так, зараз в тебе сховаємось. Слухай, друже. Ти чув цей вибух? Це щось дуже велике.
Я чув, друже.
Дуже велике.
Капець.
Так, слухай, в мене є план. В тебе знову вони, друже! Знову вони, відстрілюйся!
Тікай до мене.
Так, я їх зараз всіх б'ю. Що там, потвора? Хочеш мене вбити, так? Спробуй достати. Ось так, друже, стріляймо їх. Їх так багато.
Я в шоці взагалі. Потримайте, потвори!
Загиньте, козли!
Так, усі! Усі загинете! Так, є. Є влучання. Ще один. Ще один. Так. Стріляй, стріляй, друже.
Давай, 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 майже всіх вбили.
Ось так.
Все. Ми впоралися.
Нарешті, оце я розумію. Так. У мене перезарядка. Ух, друже, я в шоці. Я раніше такого не бачив.
Друже, позаду він!
Я його зараз вб'ю, зачекай! Лови, потвора! Я кину в нього чорну діру. Вона повинна засмоктати його назавжди. У інший світ.
Тікаємо.
Диви, яка мала чорна діра, і вона, мабуть, його не засмокчує. Як це розуміти? Селян казав, що це дуже надійна зброя. Я бачу, що ні. Так, друзі, використовуємо це. Ось ці набої. Бомблю його тут. Стріляй, стріляй в нього, друже, стріляй!
Давай, давай.
Скільки він там цих монстрів наплодив? Так, є. Все, тепер можна спокійно відстрілюватися. Відвали, монстру, відвали! Ні! Ці кляті риби. Друже, від нашого острова більше нічого не залишиться. Ми зруйнуємо тут все.
Капець.
Але ми повинні вбити цього монстра клятого.
О, ні, він взриває все, підриває.
Він дуже сильний. Що ж робити? Що ж робити? Я в шоці. Стріляй, стріляй, друже.
Все вибухає, капець, що робити будемо?
Та що, я не знаю що. Щось да будемо робити? Відстрілюватися. Допоможіть, слухай, друже, дзвони військовим, поліції, пожежним, усім дзвони, щоб приїхали на допомогу.
Добре.
Так.
Алло, військові, так. Заберіть нас, будь ласка. Так, так. Гелікоптером. Все добре, чекаємо. Все, друже, вони зараз будуть.
Добре. О, діти, бачив, як цей монстр бігає там. О, я не можу вбити його, я не можу вбити цю потвору. Так, засипаємо. Засипаємо. Так, скільки снарядів я стріляю, а йому байдуже. Слухай, друже, я вже не знаю, з чого його намагатися вбити. Використовуємо цю штуку.
Друже, потрібно тікати.
Куди?
Зараз військові прилетять і заберуть нас.
Так, стріляй, стріляй, стріляй. Зараз спробую забомбити їх.
Ой-ой, друже, дивись, ой.
Друже, пробач, але твого будинку більше не буде. Але монстрів також.
Та я вже зрозумів.
Так, всіх цих завалимо.
Друже, побігли за мною в іншу частину острову.
Добре. Стріляємо, стріляємо, стріляємо.
Ти біжиш за мною, друже?
Та я не знаю, де ти є. А, все, я бачу те.
Нас повинні на гелікоптері забрати, їм потрібна платформа чиста, побігли.
Добре, добре, валимо. Я буду зачищати цей наш хвіст, щоб вони на нас не напали. Тут все забомблю, вони будуть довго йти. Так, де ти там є взагалі? А, все, я бачу. Слухай, тут теж все розбомбили. Як там знайти платформу, на яку...
Друже, тут монстри, я стріляю в них.
Зараз я тобі з дробовика допоможу. Так, отримай, потвора, отримай. Є, вбили, вбили. Ще одного є. Так, слухай, використовуємо цю штуку. Так, слухай, я знаю, як можна затримати їх ось так. Зараз кидаємо сюди та туди. Все, я дві чорних діри кинув позаду нас. Шукаємо
Супер, друже, тікаємо.
цю полосу, та може сісти гелікоптер. Так, де ти є?
Зараз я розчищу.
Давай, тільки обережно. Так, щоб тут все було нормально. Так, друзі, дивіться. Тут така темрява, нічого не бачу. Слухай, друже, ось це мені потрібно. Ось так набагато краще. Так, друзі. Дивимось, дивимось. Так, слухай, друже, як там в тебе справи? Платформа зачищається.
Майже все.
Все добре, скоро гелікоптер прилетить та врятує нас. А я поки буду стріляти туди, щоб ці монстри не пробралися до нас.
Давай, друже.
Ось так. Бомблю тут все. О, яка чудова зброя! Як мені подобається все це бомбити! Але прикро розуміти, що це наш острів.
Все, друже, я чекаю гелікоптер.
Сюди.
Надіслав їм координати.
Добре, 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 друже. Оце так. Я в шоці. Так. Слухай, друже, я нікого не бачу, можливо, ми відбилися від них.
Он летить, друже. Давай за мною.
О! Наше спасіння!
Сюди, сюди, ми тут.
Сюди, допоможіть! Так, сподіваюся, що він зможе сісти тут. Так, все це вбираємо. Все, друже! Нас врятували!
Давай, давай, сідаємо.
Зараз я вже сів. О, ні, де я?
Так, все.
Так, зачекай, не розумію. Так, сідаємо, сідаємо.